В новітній історії світу найбільший слід. І дійсно він був людиною світу. І це не просто слова. Можна навіть навести приклад, що там, де знаходяться мощі Святійшого Отця в соборі Петра в Римі, там моляться люди з різних куточків світу, з різних конфесій, чи римо-католики, греко-католики, православні. І це підтвердження людської любові до Іоанна Павла II. Він також був людиною миру. Тут правильно сказано, що він був великий миротворець, великий посередник. Він, єдине, що тут не написано, що він ще й був великим другом України. І ми це знаємо. Я думаю, що ми завжди повинні пам'ятати про Іоанна Павла II і всі його заповіді наслідувати. А нам всім я хочу побажати миру, благополуччя, злагоди, і щоб наша Україна процвітала. Христос Воскрес!